Доброго вечора, дня або ранку, біля мікрофона Кінокіт. Сьогодні я розповім вам про екранізацію одного з найнеоднозначніших романів в історії. До вашої уваги неонуарна драма про заборонене кохання «Лоліта».
Well, you haven't kissed me yet, have you?
Якщо вам подобається те, що я роблю, будь ласка, тисніть палець вгору, пишіть будь-який коментар під відео і підписуйтесь, якщо ви цього ще не зробили. Ця історія розказана присяжним у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році обвинуваченим Гумбертом Гумбертом. тисяча дев'ятсот п'ятдесятий рік. С Ш А. По дорозі повільно їде автомобіль, постійно заїжджаючи на зустрічну смугу. Обличчя та руки водія сорокатрирічного Гумберта, а також пістолет забруднені кров'ю. Він тримає у руці шпильку для волосся і повністю занурений у спогади про дівчину. Люди називали її по-різному – Доллі, Лола, Долорес, Ло, але для Гумберта вона назавжди залишиться Лолітою. Вона могла б і не з'явитись у житті Гумберта, адже в юності він уже був закоханий. У Франції чотирнадцятирічний Гумберт зустрів Анабеллу, вона жила по сусідству і була його одноліткою. Між ними спалахнула пристрасть і взаємні почуття, але через чотири місяці Анабелла померла від тифу. Ці події залишили Гумберту глибоку душевну рану, яка не загоюється протягом усього життя. тисяча дев'ятсот сорок сьомий рік, Нова Англія. Гумберт вважає, що, ймовірно, він повинен був стати священником, але натомість він прийняв посаду викладача у Берклі. А літо Гумберт хоче використати, щоб завершити свою книгу з французької літератури, за яку він вже отримав аванс. Щоб зосередитись, Гумберт вирішує оселитись у друзів свого померлого дядька в маленькому місті Рамсдел, Нова Англія. Діставшись до місця, він бачить лише зруйнований після пожежі будинок, і тоді місцева вдова Шарлотта Гейс пропонує Гумберту кімнату. Проте чарівність Шарлотти та її гостинність не цікавлять Гумберта. Він бачить тісну кімнату, розвішану у ванні жіночу білизну, і вирішує покинути це місто. Поки Гумберт гортає розклад поїздів, наполеглива Шарлотта запрошує його подивитись сад. Там вона показує йому свої квіти, а потім знайомить Гумберта зі своєю дочкою Ло. Юна школярка розглядає журнал, лежачи на траві під поливальним шлангом, і привітно посміхається до Гумберта. Він уже не чує, що каже йому Шарлотта, адже не може відірвати погляду від Ло. Гумберт оплачує проживання та заселяється на другий поверх поряд з кімнатою Лоліти. Минають дні, Гумберт за будь-якої можливості спостерігає за нею. Її пустощі, безтурботність, емоційність, грайливість і простота типові для будь-якої дитини, але саме ці якості і пробуджують у Гумберті бажання, про що він пише у своєму щоденнику. Також він записує роздуми про природу таких школярок. Гумберт вважає їх німфетками-спокусницями, які й не підозрюють про свою необмежену владу.
Її мати Шарлотту у щоденнику Гумберт називає набридливою старою, дратівливою матір'ю і товстою курвою. Увечері до Гумберта в кімнату заходить Лоліта і каже, що її розбудив радіоприймач, а потім вона спускається на кухню, щоб поїсти. Захоплений Гумберт не в змозі продовжувати працювати, крадькома спускається спостерігати за Лолітою. Вона сидить на підлозі перед відкритим холодильником, дістає звідти ягоди і їсть їх руками. Цього дня двері його кабінету завжди трохи відчинені, адже він так може спостерігати за Лолітою. Також Гумберт сподівається, що його хитрість одного разу спрацює, і з цікавості Лоліта сама зайде до нього. Якось вона входить, сідає Гумберту на коліна і читає його рукописи. Потім Лоліта показує, як можна весело ворушити підборіддям, і вони разом сміються. Раптом знизу підіймається Шарлотта, і Лоліта швидко тікає до себе в кімнату. Шарлотта запитує, чи не заважає випадково Ло Гумберту працювати. Він усміхається і відповідає, що ні. Тепер Гумберт упевнений, що Шарлотта ревнує та сердиться на свою дочку. Пізніше вони втрьох сидять на гойдалках у саду та спілкуються. Енергійна Лоліта постійно рухається, сміється і розважається, чим ще більше приковує увагу Гумберта. Шарлотта йде за вином, а Лоліта каже Гумберту по секрету, що її мати поклала на нього око. Потім Лоліта йде у вітальню танцювати, а Гумберт не може перестати на неї дивитись і зовсім забуває про Шарлотту, яка сидить поруч. Через деякий час Шарлотта каже Гумберту, що хоче зробити з кімнати Лоліти вітальню, тому що дівчина вирушить до дитячого табору, а потім у закритий пансіонат. Лоліта влаштовує істерику і кричить, що нікуди не поїде, але мати її особливо не питає. Наступного дня Гумберт чує з вулиці Лоліту і підбігає до вікна подивитись на неї. Прощаючись із матір'ю, Лоліта помічає його погляд і забігає назад у будинок. Розгублений Гумберт не знає, як йому реагувати на це і що говорити. Лоліта застрибує йому на руки і цілує в губи, а потім вона посміхається і мовчки тікає. Якось він заходить до кімнати Лоліти і падає в шафу на її одяг. Через запах Гумберту хочеться знову відчути її присутність. Пізніше він отримує листа, у якому Шарлотта освідчується в коханні і вимагає від Гумберта залишити її будинок до вечора, інакше вона сприйме його присутність за наявність взаємних почуттів з його сторони. Через два тижні Гумберт та Шарлотта одружуються, але Лоліти на весіллі немає, адже мати її навмисне не привезла. Наступні півтора місяці Гумберт підсипає Шарлотті сильне снодійне, щоб уникнути близькості. Одного разу ефект снодійного слабшає, і Шарлотта все-таки змушує Гумберта виконати свій подружній обов'язок, але він у процесі думає про Лоліту. Шарлотта знаходить у нього в столі одну закриту шухляду. Цікавість і підозрілість беруть гору, і вона зламує її.
Тим часом Гумберт купує сильне снодійне і повертається додому. Він несподівано зустрічає розлючену Шарлоту в сльозах, яка каже, що прочитала щоденник Гумберта і тепер знає, що чоловік вважає її набридливою старою, дратівливою матір'ю і товстою курвою. Шарлота каже, що поїде сьогодні ж і залишить все майно Гумберту, але Лоліти йому не бачити, адже вона вже написала їй листа. Гумберт намагається врятувати ситуацію та каже, що це нариси роману, а імена збіглись випадково. Гумберт йде, щоб налити їм віскі, а через кілька хвилин він повертається і чує дзвінок телефону. Гумберт підіймає слухавку і дізнається від сусіда, що Шарлотта загинула. Збентежений Гумберт виходить на вулицю і бачить свою дружину на дорозі, в якої обличчя накрите газетою. Свідки кажуть, що вона бігла до поштової скриньки та її насмерть збила машина. Гумберт забирає листи Шарлотти і спалює їх, не читаючи. Йому переходить все майно, будинок та машина Шарлотти, а також пістолет її покійного чоловіка. Він збирає речі та виїжджає за Лолітою на машині Шарлотти. По телефону він бронює на одну ніч двомісний номер у готелі. Гумберт приїжджає до табору та забирає звідти радісну Лоліту. По дорозі вона запитує, як справи у мами, а Гумберт відповідає, що вона сильно захворіла і через кілька днів вони разом відвідають її. Лоліта вважає, що Гумберт перестав нею цікавитись, адже він навіть не поцілував її. Тому він різко зупиняє авто, Лоліта сідає на коліна Гумберту і цілує його. У готелі бронювання Гумберта було анульовано, і переночувати можна лише в одномісному номері. Він погоджується, але вимагає додати ліжко для дочки. У цей момент біля рецепції Лоліта грає із собакою. Незнайомець, господар собаки, каже Лоліті, що його тваринка грає тільки з милими та симпатичними. Лоліта та Гумберт заселяються до кімнати, а потім спускаються повечеряти до ресторану. Там вона знову бачить незнайомця, і він здається їй дуже схожим на відомого письменника Куілті. Пізніше Гумберт залишає її в номері, а сам спускається трохи подихати на вулиці. Там він знову бачить незнайомця, який каже, що Гумберт знайшов собі чудову дівчинку. Коли Гумберт відповідає, що дівчинка його дочка, незнайомець упевнено заявляє, що це не так. Розгублений Гумберт не бачить співрозмовника ясно, але підійти ближче не наважується, а потім він повертається в номер і засинає на краю ліжка. Вранці Лоліта легко зізнається, що в таборі вона вже мала близькість зі своїм ровесником. Шокований Гумберт каже, що не відчував цього в такому віці, і тоді Лоліта сідає на нього зверху. Дорогою до наступного готелю вона хоче зателефонувати мамі до лікарні. Гумберт більше не може відкладати і каже, що Шарлота загинула.
Лоліта весь вечір плаче, лежачи на своєму ліжку, а вночі приходить до Гумберта і обіймає його, адже більше нікого з близьких в неї не залишилось. Наступні місяці вони разом подорожують по С Ш А, змінюючи готелі один за одним. Гумберт не хоче повертатись додому, адже там йому доведеться віддати Ло до школи, а в дорозі вона нікуди від нього не дінеться. Згодом істерики Лоліти стають все частіші, але Гумберт все одно впевнений, що вона того варта, і продовжує вважати себе щасливим. Його відвідують думки зупинитись в Берклі і влаштуватись працювати викладачем, проте він боїться, що Лоліта перестане бути з ним, як тільки в неї з'явиться вибір і свобода. Лоліті набридає нескінченна поїздка в машині, яка змінюється лише однаковими готелями, а ще вона дуже сумує за мамою. Гумберт часто чує тихий плач із сусідньої кімнати. Минає час, і Гумберт віддає Лоліту у жіночу гімназію мистецтв у Берклі. Настоятелька каже, що їхня гімназія особливо приділяє увагу трьом напрямам в освіті – театру, танцям та побаченням із парубками. Адже, на думку настоятельки, молоді дівчата мають бути належним чином підготовлені до своїх перших романтичних стосунків, аби в молодості не наробити помилок. Коли в школі ставлять п'єсу, Гумберт намагається заборонити Лоліті в ній грати, але Лоліта має над ним необмежену владу. Тому вночі вона отримує згоду грати у п'єсі, а також вимагає підвищити свої кишенькові витрати з одного до двох доларів на тиждень. Гумберт приходить на репетицію, де Лоліта грає роль німфи, відьми-спокусниці. Її подружка показує Гумберту автора п'єси Куілті, який палить у кінці зали. Пізніше Лоліта прогулює уроки, і Гумберт дізнається про це. Він дуже ревнує, а тому не вірить, що Лоліта просто гуляла у парку та вчила п'єсу. Також він вимагає показати, де вона ховає всі свої заощадження, адже Гумберт упевнений, що Лоліта збирається від нього втекти. Вона каже, що будь-яка втекла б від такого старого розпусника, і за це Гумберт дає їй ляпас. Лоліта кричить, щоб він убив її, як і її матір, а потім вона тікає. Після довгих пошуків Гумберт бачить її у кафетерії. Вона посміхається і розмовляє з кимось по телефону. Пізніше вони миряться, і Лоліта сама пропонує покинути Берклі, але тільки за умови, що маршрут тепер вибиратиме вона. Щасливий Гумберт погоджується, і вони вирушають у дорогу. Лоліта вказує кілька міст на карті і каже, що вони мають бути там у певну дату. Згодом Гумберту починає здаватись, що його переслідують. У дорозі він помічає автомобіль позаду, який, як йому здається, він уже бачить не вперше. Гумберт думає, що за ними їде детектив, і просить Лоліту записати номер машини в блокнот. Минають дні, і переслідувач зникає, а Гумберт починає сумніватись, що за ними взагалі хтось їхав.
Перетинаючи пустелю на одній із заправок, він залишає Лоліту в машині, а сам заходить до магазину. Раптом до неї підходить незнайомець, і вони розмовляють. Гумберт бачить це і вибігає на вулицю. Але крім Лоліти нікого не виявляє, а дорога чиста до горизонту. За її словами, це був звичайний мандрівник, який питав дорогу. Гумберт вимагає, щоб Лоліта не розмовляла з незнайомцями, адже їй може загрожувати небезпека. Цікаво, яка? Іронічно запитує Лоліта. Наступного дня вони проїжджають через густий ліс і раптом у машини спускає колесо. Гумберт бачить машину позаду, яка тільки виїжджає з повороту. Він іде до машини, щоб попросити про допомогу, але незнайомець починає рухатись назад. Гумберт намагається наздогнати незнайомця, щоб дізнатись, хто сидить за кермом. Але в цей момент Лоліта знімає автомобіль з ручного гальма та починає повільно скочуватись вниз. Розгублений Гумберт наздоганяє свою машину і сідає до Лоліти. Він запам'ятав номери переслідувача та дістає блокнот, щоб порівняти їх з попередніми. Однак Лоліта зіпсувала запис, і за це Гумберт дає їй ляпас. Вони зупиняються у черговому готелі, і Гумберт іде на ринок за фруктами. У цей момент невідомий переслідувач зупиняється біля готелю. Гумберт купує банани, відвідує перукарню та повертається до готелю. Там він знаходить розпатлану Лоліту, бачить її босі ноги в багнюці та розмальовану помаду на її обличчі, а також той самий автомобіль на парковці. Вона каже, що не виходила на двір, але Гумберт звинувачує Лоліту в брехні. Він кидає її на ліжко, цілує та благає розповісти, хто до неї приходить і з ким вона бачиться. Одержимість Лолітою доводить Гумберта до сліз, але у відповідь вона лише сміється. Гумберту сниться кошмар, він прокидається і дістає з валізи пістолет. Пізніше Лоліті стає погано, лікар діагностує вірус, її кладуть до лікарні та обіцяють виписати завтра. Гумберт каже лікареві, він відчуває, що занедужав і хотів би також переночувати в лікарні, але лікар відправляє його додому. Гумберт довго спостерігає за центральним входом до лікарні, а потім їде до готелю. Вранці він дізнається, що Лоліту виписали, і забрав її дядько, який приходив з милим песиком. Гумберт вривається до лікарні, збиває лікаря з ніг і вимагає сказати, куди відвезли Лоліту. Жодних зачіпок, окрім почерку дядька, Гумберт не знаходить. За наступні кілька місяців він відвідує усі попередні готелі, знаходить у книгах реєстрації цей почерк і різні псевдоніми. Але все марно, і Гумберт втрачає надію знайти Лоліту. Він і сам уже не впевнений, чи реальний викрадач, чи це вигадка Гумберта, адже записи в готелях так само залишав і він сам. Гумберт повертається до Берклі і через три роки отримує листа від Лоліти. Вона одружена, чекає на дитину, і в неї великі фінансові труднощі. Лоліті важко це писати, але їй дуже потрібна допомога.
Лоліта сподівається, що Гумберт вже не сердиться, і вона була б нескінченно вдячна, якби він міг вислати їй чек на триста доларів або будь-яку іншу суму. Прочитавши листа, Гумберт у розпачі напивається і стріляє по мішені з пістолета. Наступного дня Гумберт приїжджає за адресою, яку він знайшов на конверті, і бачить невеличкий одноповерховий будинок. Він дуже хоче побачити, хто викрав його Лоліту та тримає тут. Двері йому відчиняє Лоліта, що подорослішала, і запрошує всередину. Коли Гумберт бачить чоловіка Лоліти, він розчаровується, адже чоловік, який переслідував їх, був набагато старшим. Гумберт просить розповісти, з ким Лоліта тоді втекла від нього. Лоліта здивована, що Гумберт не здогадався сам. Це був Куілті, старий друг родини Гейс. Лоліта знала його з десяти років, і це він ставив п'єсу у гімназії. Всі знали Куілті як любителя молодих дівчаток та хлопчиків. Він запрошував їх до себе в будинок та знімав групові фільми для дорослих. Лоліта відмовилась зніматись у фільмах, адже вона була закохана у Куілті і хотіла спати лише з ним. Тоді Куілті просто вигнав її на двір. Лоліта важкою працею заробляла на життя, доки не зустріла майбутнього чоловіка. Гумберт роздивляється Лоліту і бачить лише далеку тінь тієї самої німфетки. Але навіть доросла, бліда, з чужою дитиною під серцем, вона досі зводить з розуму Гумберта. Він каже, що до їхньої старої машини всього якихось тридцять кроків і пропонує їй поїхати з ним прямо зараз. Лоліта не розуміє і питає, чи потрібно їй переспати з ним у готелі, щоб отримати гроші. Гумберт пояснює, що гроші він дасть їй у будь-якому випадку, але він все ще шалено в неї закоханий і пропонує втекти з ним. Лоліта вважає Гумберта божевільним і відмовляється. Вона каже, що швидше поїхала б до Куілті, якого вона справді кохала. Гумберт віддає їй усі свої гроші – чотири тисячі доларів, дізнається адресу маєтку Куілті і насамкінець запитує, чи заслужить він колись прощення. Нічого не почувши у відповідь, Гумберт сідає в машину і ще довго дивиться на Лоліту, наче востаннє. На мить вона здається йому знову тією самою веселою та безтурботною дівчинкою, яку він колись зустрів. Він приїжджає до маєтку Куілті, знаходить його у величезному будинку і направляє на нього пістолет. Куілті вдає, що не злякався. Він пояснює Гумберту, що не викрадав Лоліту, вона сама попросилась поїхати з ним, адже це набагато цікавіше, ніж залишатись з жахливим відчимом. Гумберт каже Куілті, що йому немає прощення, і вбиває його. Дорогою до Берклі Гумберта переслідує поліція, але він їх зовсім не чує. А коли йому блокують дорогу, він повертає у поле, виходить з машини і бачить містечко, в якому навчалась Лоліта.
У своїй голові він чує мелодію із дзвінких дитячих голосів, які долинають із гімназії. Гумберт кається, адже йому стає ясно, що весь жах полягає не у відсутності Лоліти поряд, а в тому, що її голосу не чутно в цьому хорі. Гумберт знає, що для нього також немає прощення, і Лоліта його ніколи не пробачить. Він здається поліції. Наприкінці року Гумберт помирає у в'язниці від серцевого нападу, а через два тижні на Різдво під час пологів помирає Лоліта. Дякую за перегляд. Пишіть у коментарях усі ваші думки про цей фільм. Буде цікаво з вами його обговорити.